Проект «Інсайд» в ефірі радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми будемо говорити про проект, який, назва якого «Правова та психологічна підтримка родин загиблих захисників та захисниць та поранених військових «Ми поруч», який проводиться в ветеранському просторі міста Вінниці. І е, допоможуть нам розповісти про нього, розкрити е, усі його особливості Марія Довжик, виконавча директорка Вінницького аналітичного просвітницького центру «Ветеранський простір», та Ростислав Рапцун, менеджер у соціальній сфері. Вітаю вас, пані та панове.
Добрий день.
Добрий день.
І давайте розпочнемо із е, е, безпосередньо проєкту. Він е, в травні розпочався, так, якщо я не помиляюсь, і вже наразі в нього стадія такого завершення, так?
Так.
Тобто можна підбивати якісь підсумки. Е, давайте, з чого він розпочинався взагалі? Чия була ініціатива і е, звідки йшла допомога на реалізацію цього проєкту?
Ну, е, наш проєкт е, в напрямку допомоги пораненим та родинам загиблих захисників і захисниць, насправді це як продовження нашої діяльності, яку ми здійснюємо вже з двадцятого року. А, власне, як і будь-який проєкт, починався з написання проєкту і аргументації, чому він потрібен.
Угу.
А, власне, ми написали проєкт, отримали фінансову підтримку Міжнародного фонду відродження і, власне, розпочали його реалізовувати. Тут також варто пам'ятати, що ми його реалізовували не лише за підтримки Міжнародного фонду відродження, але і за підтримки Вінницької міської ради, яка частину проєкту також допомогла реалізовувати. А саме це психологічне відновлення, ретрит батьків полеглих захисників та захисниць в мальовничих Карпатах. Це був шестиденний ретрит з роботою психологів, з виїздом, відповідно, на шість днів, з роботою психологів і не тільки.
Угу. Ну, ви взагалі-то реалізовували проєкт власними силами, так? Чи долучали фахівців, так мовити, з сторони?
Угу. Ну, насправді в нас у ветеранському просторі є сформована команда, яка з кожним роком розширюється, звичайно.
Угу.
Ми би хотіли е, реалізовувати все настільки, наскільки можна власними силами, але ж, ну, як мінімум, у нас немає бази в Карпатах. Так, е, відповідно, звичайно, залучалися е, юристи, фахівці правової допомоги, без яких ми би не справились, напевно. Звичайно, психологи з товариства психологів та психотерапевтів Вінницької області. А саме, якщо ми говоримо про психологічний ретрит, виїзд безпосередньо на шестиденне відновлення батьків полеглих захисників, це завдяки, стало можливим завдяки участі Тетяни Олександрівни Комар та Олени Бесараб, яка, Бесараби, яка, які безпосередньо допомагали і взяли на себе частину саме психології в цьому проєкті, бо це одна з ключових, я би сказала, таких, один з ключових моментів насправді.
Ми вже кілька разів говорили безпосередньо про цей ретрит, так давайте вже більше про нього скажемо. Шість днів у Карпатах, так?
Так.
Звісно, що таким чином можна... Е, люди не забудуть травму, батьки полеглих, полеглих захисників, але, можливо, якимось чином трохи стане легше, так? Е, на що була орієнтована робота психологів?
Це вже не перший наш виїзд в такому форматі, саме для батьків і матерів загиблих наших героїв. Перший такий пробний виїзд був зі створенням програми, був в минулому році, в двадцять другому році, також, до речі, в жовтні місяці. Нам імпонує саме цей період з певних причин. В цьому році ми поїхали в середині жовтня, так, і, звичайно, ви праві, не, ну, таке неможливо забути, але наша програма, наше відновлення, воно спрямоване безпосередньо над зціленням, як тема нашого ретриту була «Зцілюємо душу та тіло».
Угу.
Так, ми завдяки психологам вчилися на, на, набувати нових навичок для а, отримання ресурсу.
Переживати це.
Так, вчилися а, зцілювати себе як фізично, так і а, в психологічному а, плані. І на, найголовніше взагалі акцент в цьому ретриті було те, що а, люди, батьки, матері, які поїхали туди, вони а, безпосередньо сфокусувалися на собі, на власному відчутті, самовідчутті, так? У нас, щоб ви розуміли, кожен ранок починався з руханки на дворі.
Угу.
І це про регулярні фізичні, невеличкі, але вправи, які спрямовані на добре самопочуття фізичне. А без фізичного доброго самопочуття про психологічне важко говорити, тому це має бути все в комплексі.
А скільки батьків пройшли цей ретрит цього року?
В цьому році нам вдалося організувати групу двадцять дві особи. Ми би хотіли по максимуму охопити усіх хто потребує або хто би хотів доєднатися. Але є певні е, обмеження, і група, на жаль, не може бути значно більшою. Так? Тобто в минулому році це було двадцять осіб, в цьому році це двадцять дві особи, це група, яка змогла комфортно відпрацювати, бо, знов-таки, це не відпочинок був. А, та, це робота над собою, і ми, коли оголошували взагалі про цю поїздку, оголошували про цю роботу, ми наголошували на тому, що це робота над власним психоемоційним станом.
Це робота.
І е, група працювала двічі на день. От, і це важливо.
Угу. І е, які відгуки були від батьків?
А, на щастя, що не можу приховувати, <laughs> на щастя, позитивні відгуки. Одне з найприємніших було почути, що я не очікувала такого результату,
Угу.
що в останній день у нас була можливість, щоб про свої відчуття і як відгук, так, кожен з учасників міг сказати. І одне з було з тих, що мама одна сказала, я їду звідси зовсім іншою людиною. І це говорить про те, що ми спрацювали.
Результат є.
Результат є. Ми, точніше, не ми спрацювали. Вони це зробили, а ми правильно допомогли. І це важливо.
Ну, це приємно дійсно чути.
Так, звичайно.
Марія Довжик, виконавча директорка Вінницького аналітичного просвітницького центру «Ветеранський простір», та Ростислав Рабцун, менеджер у соціальній сфері. У нас сьогодні в ефірі говоримо про підтримку родин захисників і продовжуємо говорити про проект і що в себе включає. От ми ретрит вже обговорили достатньо детально. Що ще включає в себе проект в своєму виконанні?
Взагалі, проєкт був направлений, це як ретрит, це як кінцева,
Угу, угу.
кінцевий захід. Протягом проєкту були створені групи психологічні з психологом, де можна було попередньо як зустрічатися і від, ну, працювати з психологом. Так? Також в межах проєкту були арт-терапевтичні заходи, тому що насправді творчість, вона відволікає, вона надихає і вона дає ресурс. І, звичайно, ніщо так не працює, на мою думку особисто, як враження. Тому в рамках проєкту були також і екскурсії. І тут були екскурсії як містом, завдяки нашій прекрасній вінницькій гідесі, так? А, так і по всьому місту автобусна екскурсія була.
Тетяна Рибак, Гінеса.
Так, так.
Так, так.
А, власне, це як те, що ми підготовлювались, да, до ретриту. А, окремо були групи для батьків, окремо були групи також для дружин, які переживають втрату.
І частина проєкту була спрямована окремо на консультації поранених військових, які перебувають на лікуванні у місті Вінниця в різних лікувальних закладах. Так? І тут завдяки Ростиславу та команді наших правників, з якими ми співпрацюємо, ми змогли реалізувати його, а саме ми здійснювали виїзди безпосередньо в лікувальні заклади і там надавали групові консультації з найбільш актуальних питань, які виникають у поранених захисників. Тут, можливо,
От які, да, я хочу перейти вже до пана Ростислава, дати йому слово, які е, саме е, запити були від поранених захисників, які консультації були необхідні і є необхідні?
Ну, е, <clears throat> ми побачили, що перше, що цікавить поранених захисників, це виплати.
Угу.
Е, грошове забезпечення, додатка, додаткова винагорода. Багато хто з них не, ну, не обізнаний в тому, що їм там ну,
Які виплати мають вони отримати?
положена, да, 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 які взагалі виплати згідно законодавства мають їм виплачуватись. Багато хто з них не отримував, після поранення не отримував додаткову грошову винагороду. От. Це пов'язано з деякими там аспектами, тому, ну, в цьому, в цьому,
Більше, більше бюрократичними чи
так, так, на мою думку, більше бюрократичними, тому що потрібно було отримувати додаткові документи, які, опять же, переправляти у військову частину, от, щоб ці виплати здійснювалися. Це є така там довідка про обставини травми, каліцтва, контузії. От. І, ну, і нам прийшлося з юристами працювати в цьому напрямку, е, шукати е, не то що шляхи, а пояснювати військовим юридичні шляхи правильне її отримання, ссылки, робити ссылки на е, закони України, на е, зміни до постанови Кабінету міністрів, ну, щодо отримання таких от документів для здійснення подальших виплат. Е, вот. Тобто, ну, перше, це отримання ну, ну, виплат, любих видів виплат.
виплати? Угу.
Mm-hmm. виплат. Е, ну, друге, це підготовка до військової лікарської комісії, от, на предмет подальшого проходження служби або придатно, скажімо так, придатності або непридатності для, для проходження е, військової служби. І що далі за цим, що, за, що це за собою, ну, тягне. От, е, Такі моменти роз'яснювали, опять же, з, ну, з посиланням на, на законодавство, на постанови, на, на накази Міністерства оборони. От. Е, Після В Л К, ну, багато кому е, з поранених е, якби пропонується відпустка після, ну, там, поранення.
Угу.
Да? От, пояснювали, яким чином це здійснюється, як налагоджувати зв'язок з військовою частиною, яким чином це все документально правильно провести. Ну, бо є такі, які, ну, думають, що їм військово-лікарська комісія рекомендує надання відпустки, і вони вже в відпустці, але у військових так не працює. Потрібно рапорт, потрібно, щоб віддали наказом там, і так далі. От. Е, були питання по е, проходженню МСЕКа, так називаємо, і, і з цим питанням прийшлося з юристами розбиратися. От. Ну, от,
Тобто питань багато, а ви приблизно вели такий облік, скільком військовослужбовцям ви змогли надати допомогу під час дії цього проєкту?
так, вели. Е, під час оцих ми провели десять групових консультацій е, у чотирьох лікувальних закладах міста Вінниці, ми не будемо з певних причин їх називати.
Угу. Ну, звісно.
От, охопили більше двохсот е, військовослужбовців на цих групових заходах. Е, виявили м, проблемні питання, які в них є, і постаралися надати їм в цьому юридичну допомогу. Е, крім цих двохсот, ну більше двохсот, скажімо так, поранених військових, були заклади, де військові знаходяться в палатах, так як не можуть вони, вони ну, без кінцівок, там без ноги або навіть без обох, у важкому стані, але в них також були питання юридичного характеру. Приходили їхні рідні на такі зустрічі, вони просили нас піднятися прямо в палати, нам керівництво це дозволяло, ми підходили і також надавали, прямо по палатам ходили, надавали, ну, можна сказати, вже після групових консультацій надавали індивідуальні консультації.
Угу.
Кому було необхідна допомога юристами, залишали свої контакти, люди з нами зв'язувались і вже особисто, скажімо так, точечно, ну, конкретно людині надавалась така допомога. От. Ми побачили, що це дійсно потрібно, тому що питань, я ж кажу, питань було дуже багато, е, і Багато, багато, дуже багато військовослужбовців не обізнані. Навіть коли вже вони мали такі довідки, про які я говорив раніше, от, вони, дехто їх навіть путав. Ну, мав одну, думав, що то інша. Ми їх передивлялись, ми їх консультували, чи то та, чи інша, давали зразки, як воно має виглядати, в кого не було, давали зразки рапортів, пояснювали, яким чином, ну, офіційно це і правильно зробити для отримання того, поки, поки військовий лікується, для подальшого проходження військово-лікарської комісії необхідні відповідні документи. Яким чином, поки військовий лікується, він має отримати ці документи, щоб йому, ну, потім вже на військово-лікарську комісію зайти з повним пакетом.
І ви зараз готуєте такий посібник, да, де е, є найбільш е, на поширені такі труднощі, на, на найбільш поширені питання є вже відповіді, так?
Так, на основі от, е, цих питань, які задавали поранені, ми, е, у нас вже на стадії завершення е, такий посібник «Дорожня карта», де ці всі питання розписані е, з м, ссылкою на відповідні керівні документи. От. Е, він буде розповсюджений. Ми не, ну, навіть якщо проект закінчиться, ми не плануємо, ну, закінчувати на цьому. Ми плануємо також, ну, їздити по лікарням і далі працювати в цьому напрямку і розповсюдити серед поранених в лікувальних закладах, розповсюдити цей свій, скажімо так, матеріал, який їм допоможе.
Далі працювати.
Бо це нагальні питання, і вони, ну, нагальні зараз саме в цей час. Е, на жаль, поранені змінюються, вони постійно прибувають, і, ну, це актуально, це потрібно.
Дякую, пані Марія. Ну, вже, певно, останнє питання е, в сьогоднішньому ефірі. Яким ви бачите завершення проекту? Ну, в принципі, яким ви бачите наступні проекти, які ви будете подавати?
Умови сьогодення нам нині насправді диктують наш розвиток подальший. І я бачу, ми бачимо, що запит на правову допомогу все ще великий, все ще актуальний. Ми маємо на меті продовжувати як групові, як і Ростислав сказав, консультації, так, в лікувальних закладах, тому що бачимо такий запит, так і індивідуальні. Так. Було би прекрасно, і зараз працюємо над тим, щоб у нас нарешті з'явився в штаті юрист штатний, який би міг бути постійно і постійно надавати цю послуги юридичного mm-hmm. характеру. Окрім цього, є запит на психологічну підтримку, індивідуально, безпосередньо. Так, у нас є в штаті психолог, але треба масштабуватися. У нас є плани щодо масштабувань роботи ветеранського простору, як в індивідуальному, так і в груповому напрямку. Ми ділимось охоче досвідом з новоствореними ветеранськими просторами або з громадами, які мають запит на таке створення таких просторів, бо таке наше сьогодення. Маємо масштабуватися і чітко слідувати часу, який нам диктує, що нам робити насправді.
Я ще хотів би трошечки додати. Е, в нас як в рамках і цього проекту, так і в майбутньому, і до цього ми цим займалися. Ну, крім, що ми розповіли, в нас також юристи надають допомогу сім'ям загиблим та зниклим безвісті, яким потрібна допомога саме в правовому полі.
Угу.
І надалі також ми плануємо цим займатися.
Про підтримку захисників та їхніх родин ми говорили сьогодні в проєкті «Інсайт». І з нами сьогодні була Марія Довжик, виконавча директорка Вінницького аналітичного просвітницького центру «Ветеранський простір», та Ростислав Рапцун, менеджер у соціальній сфері. Дякую вам за вашу роботу і слава Україні!
Героям!
Героям слава!
А проєкт «Інсайт» продовжується. Залишайтесь разом із містом над Бугом. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.